Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити бумажну стрілялку. Нам знадобиться клей, папір А4 та ножиці. Складаємо папір А4 в трубочку. Можете по своєму способі, але я роблю за допомогою ручки. Ось так. Потім я прибираю ручку і починаю закручувати. Ось так. Тепер залишки бумаги клеєм скотчем. Можна використовувати ПВА або карандашний клей. Я не знаю, я забула, як це по-українськи, ну, напишіть в коментарі, якщо вони будуть відкриті, як правильно по-українськи. Ось така у нас трубка вийшла. Відкладаємо. Тепер нам знадобиться маленький квадратик 4 на 4 см. Скручуємо його так, як показано на відео. Ось. Обов'язково треба, щоб кінчик був гострим. Чим гостріше кінчик, тим буде далі і крупніше стріляти. Остаток бумаги заклеюємо клеєм. Ось так. Нам треба менший патрон, можна так сказати, так що відрізаємо кусочок. Ось так. І все, дивіться.
Ось дивіться. Опа! Треба просто покласти патрон в трубу і дмухнути. Ось так. І все, всім пока!